Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звати Тетяна Кеба, я служитель Церкви Спасіння. І сьогодні ми поговоримо з вами на дуже важливу тему для всіх християн – хрещення Святим Духом. В Слові Божому написано Дії апостолів, перший розділ, 8 вірш. «І ви приймете силу, коли зійде на вас Святий Дух, і будете моїми свідками». Це воля Господа нашого Ісуса Христа. Він цим віршем показує нам, що Він хоче це дати кожному християнину, який увірував в нього. В житті кожного християнина є декілька важливих подій. Перше – це покаяння. В цей момент людина стає Божим дитям. Друга подія – це водне хрещення. Це коли людина публічно, перед свідками, показує, що вона присвячує своє життя Ісусу Христу. І третя подія – це хрещення Святим Духом. Це коли сила Святого Духа сходить на людину, і вона вже йде в силі Духа Святого. Хрестимось ми Святим Духом один раз, а от сповнюємося ми Духом Святим кожен день. А дари Духа Святого проявляються через нас, коли є потреба, і Дух Святий вже побуджує нас прийняти участь у вирішенні цієї потреби. Тому я хочу дати вам декілька важливих порад, щоб отримати хрещення Святим Духом. Перше – звільніть місце. Щоб ваше серце було готове прийняти Святого Духа. Якщо ви знаєте, що всередині вас є якийсь несповіданий гріх, чи непрощення, чи гордість, чи гіркота, покайтеся перед Богом. Прямо зараз покайтеся і попросіть, щоб Він очистив вас, а Дух Святий міг зайти в ваше серце і зайняти там належне місце. Друга порада – вірте. Вірте в те, що ця обітниця, яку Господь сказав в своєму слові, воно для вас. Бог хоче вам це дати. І Він дає це не просто якимось особливим людям, які це заслужили чи довго молилися. Він хоче дати це кожному християнину, який в це вірить і який хоче це отримати. Вірте, що це саме для вас. Третя порада – просіть. Просіть у Бога своїми словами, але дуже щиро. Наприклад, от зверніться до Бога і скажіть: Господь Ісус, я вірю, що Ти хочеш хрестити мене Святим Духом. Я вірю, що Дух Святий вилився вже 2000 років на цю землю, і я хочу прийняти цю обітницю. Пообіцяйте в молитві, що ви будете служити Богу, що ви будете Його свідком, що ви виконаєте Його призначення. І потім просіть, щоб Господь дав вам силу Святого Духа це звершити. І четверта порада – прийміть. Це дуже важливо. Знаєте, в цей час я б вам радила Розслабитися, не контролювати ситуацію, не задаватися постійно запитанням, а як це буде, а якщо щось не так піде, а як я буду виглядати. Просто прийміть. Знайте, що Господь не дасть вам нічого іншого, якщо ви просите в нього Святого Духа. Ви просите в нього цього, і Він дасть вам саме Святого Духа. І коли Він зійде на вас, ви це відчуєте. Можливо, вам буде хотітися радіти, а можливо, вам буде хотітися плакати. Не стримуйте себе. Проявіть свої емоції. А можливо, вам не буде нічого хотітися робити, але ви просто будете молитися іншими мовами. В моєму випадку було саме так. Емоції прийшли трошки пізніше, але я просто почала говорити іншими мовами. І я знала, що я точно прийняла силу Святого Духа. Дорогі друзі, прийміть Святого Духа, ходіть в Дусі Святому і кожен день сповнюйтеся Святим Духом. І тоді ви побачите, як Божа сила буде діяти через вас. Ви будете бачити людей, які хворі, чи людей, які в проблемі. Ви будете молитися, і Дух Святий буде проявлятися через вас. Сила Бога, яка була на Ісусі Христі, буде проявлятися через звичайну людину, яка прийняла Духа Святого. Я бажаю вам повного християнського життя. Я бажаю вам, щоб ви виконали ту місію, яку Бог назначив для вас ще до вашого народження. Нехай Господь благословить вас.